Протягом десяти хвилин.
Шановні колеги, шановні друзі, мій виступ буде присвячений методам військово-патріотичного виховання хортингістів старших класів.
Я, я постарався вложитися.
Вивчення літературних джерел, я ж в темпі, бо розтягуємо, да? Вивчення літературних джерел та існуючий досвід переконливо доводить, що завдання військово-патріотичного виховання хортингістів старших класів не можна успішно вирішувати з допомогою одного або групи методів, навіть якщо вчителі фізичної культури, викладачі предмету захист вітчизни, тренери хорти, з хортингу професійно володіють з ними. З огляду на це, найкраще в військово-патріотичному вихованні хортингістів застосовувати певну систему методів, об'єднаних у класифікації, яка передбачає розподіл методів у тісні пов'язані е, між собою групи, виходячи із загальних ознак і фіксованих закономірностей зв'язку між ними. Вивчення різних точок зору відомих учених і методистів на проблему класифікації методів військово-патріотичного виховання учнів старших класів відбиває природний процес диференціації та інтеграції знань про них. Усе виразнішим стає різносторонній комплексний підхід до якісної характеристики суті класифікації методів військово-патріотичного виховання хортингістів, обґрунтування закономірностей і функціонування взаємодії та безпосереднього застосування в практичній позакласній роботі загальноосвітніх навчальних закладів і спортивних секцій з хортингу. Це переконливо доводить, що визріла реальні можливості для узагальнення систематизації уявлень про методи військово-патріотичного виховання хортингістів до призовного віку на основі методології цілісного підходу до виховання та теорії особистісно зорієнтованого виховання, розробленої Іваном Дмитровичем Бехом, яка ґрунтується на методологічних принципах гуманістичної педагогіки та психології. Виходячи з цього, можна стверджувати, що в військово-патріотичному вихованні хортингістів до призовного віку підходять теоретичні положення щодо побудови класифікацій, е, класифікації їх ці сучасні, послідовні, стабільні, відбивають багатосторонній комплексний підхід до групування та характеристики змісту та сутності виховних методів. Спираючись на теоретичні положення щодо створення класифікацій методів, враховуючи специфіку військово-патріотичного виховання, Хортингістів. Запропоновано класифікацію, внесено цілу низку змін і доповнень. Зокрема, визначено чотири групи методів, уточнено їхні назви, запроваджено нові методики, їх сполучення та поняття, що характерні військово-патріотичному вихованню. До першої групи методів входять методи формування в хортингістів патріотичної свідомості, поглядів та переконань. Теоретичні основи обґрунтування цієї групи методів військово-патріотичного виховання спираються на принцип єдності свідомості та діяльності. Йдеться про те, що активним захисником своєї країни майбутній воїн стане не внаслідок цілеспрямованої зовнішньої діяльності, а переважно завдяки внутрішній усвідомленій потребі у своєму військово-патріотичному вихованні через високу свідомість, активну розумову діяльність. <clears throat> Ця діяльність має бути спрямована на досягнення хортингістами <clears throat> загальнолюдських і соціальних цінностей, які впливають на формування в них патріотичних понять, суджень, оцінок, що лежать в основі поглядів і переконань особистості. До цієї групи входять методи роз, розповіді, бесіди, лекції, диспуту, прикладу, переконання, дії громадської думки тощо. Друга група включає методи організації військово-патріотичної діяльності та формування особистого досвіду поведінки хортингістів до призовного віку. Їх об'єднання пояснюється тим, що військово-патріотична діяльність виражає не тільки внутрішню позицію, зміст особистості хортингіста, а й вирішальним фактором його саморозвитку та самовиховання. Адже в процесі активної усвідомлення військово-патріотичної діяльності забезпечується його <clears throat> різнобічна підготовка, освоюється дійсність, збуджується пізнавальний інтерес, патріотичні почуття, свідомість, виникають нові усвідомлені потреби, формуються індивідуальні стосунки. Хортингісти до призовного віку також активізуються вольові зусилля, нагромаджується особистий досвід патріотичного поводження, особливо в екстремальних умовах, які часто вимагають великої віддачі моральних, фізичних сил, а інколи самопожертвування на благо свого народу, рідної землі, країни. В ці групи входять методи педагогічної вимоги, доручення, вправ, привчання, пошуку, виховних ситуацій та інше. До третьої групи входять методи стимулювання і мотивації військово-патріотичної діяльності <clears throat> хортингістів, спрямовані на підготовку до військової служби і захисту своєї країни.
має отримати громадську оцінку і визнання, покликані закріплювати та зміцнювати мотиви і форми їхньої поведінки в екстремальних умовах, що наближені до військової служби. Крім того, значену діяльність необхідно постійно стимулювати, спонукаючи інтерес, думки, почуття та дії хортингістів до призовного віку в престижному і потрібному для суспільства України напрямі. В цю групу входять методи змагання, заохочення, примушення, перспективи тощо. Четверта група включає методи самовиховання і самопідготовки хортингістів до призовного віку до військової служби. Виокремлення цієї групи методів військово-патріотичного виховання хортингістів старших класів пояснюється особливостями їхнього віку, інтенсивним проявом у них усвідомлені потреби в самовихованні, самоствердженні та самопідготовці до майбутньої професійної діяльності військової служби. У дослідженнях Беха, Ковальова, Кочетова, Рувінського переконливо показано, що особистість актив, є активною силою не тільки в побудові оточуючого світ, світу відносно своїх потреб, а й у власному формуванні, формуванні особистості. До того ж, <clears throat> військово-патріотичне виховання, самовиховання і самопідготовка – дві сторони єдиного процесу формування і удосконалення активного та свідомого хортингіста до призовного віку, формування в нього почуття патріотичного обов'язку, позитивного ставлення до такої соціально важливої діяльності, як служба в армії, захист незалежності України. До цієї групи належать методи самозобов'язання, самопереконання, виконання самостійних вправ, самоспостереження, самоконтроль і самозвіт тощо. Таким чином, групування методів військово-патріотичного виховання у наведеній класифікації науково обґрунтовано, обґрунтовано спираються на загальновизнану психології, педагогіці теорію діяльності, що враховує специфіку військово-патріотичного виховання хортингістів в складних сучасних умовах. Крім того, класифікація відбиває новітні досягнення теорії виховання особистості, узагальнює багаторічні дискусії науковців і практики щодо групування виховних методів, застосування їх, їх за умов демократизації загальноосвітньої школи. Ураховано тут і тривалі суперечки педагогів, військових, учених щодо механічного перенесення в школу методики військово-патріотичного військового виховання. При створенні приведеної класифікації зроблено наголос на індивідуалізацію військово-патріотичного виховання і самопідготовки хортингістів до призовного віку до військової служби в складних сучасних умовах. А, адже в майбутньому Збройні сили України будуть професійною армією, для якої самовиховання, самопідготовка до призовної молоді має основоположне значення, оскільки закладують найнадійніший фундамент для їхньої майбутньої професійної діяльності. Разом з тим зауважимо, що розглянута в загальних рисах класифікація методів військово-патріотичного виховання учнів хортингістів старших класів не є сталою, незмінною. По-перше, вона, як і будь-яка інша класифікація, динамічна, зручна для наукового аналізу методів у різних аспектах, для визначення закономірностей їх групування, виявлення загальних специфічних суттєвих і випадкових особливостей, що проявляються в процесі їх застосування в загальноосвітніх навчальних закладах. По-друге, на, за реалізацію умов педагогічного процесу наведена класифікація має постійно змінюватися, вдосконалюватись, розвиватися, оскільки методи військово-патріотичного виховання перебувають у складній і суперечливій єдності. По-третє, розвиток становлення існуючої системи методів багато в чому залежить від змін, які відбуваються в житті нашого суспільства і українській державі, від нової мети завдань військово-патріотичного виховання, що виникають на кожному етапі розвитку загальноосвітньої школи, позашкільних виховних закладів, Збройних сил України та їх формувань. По-четверте, стан класифікації методів військово-патріотичного виховання залежить від рівня свідом... свідомості, моральної, психологічної, технічної, фізичної підготовленості хортингістів старших класів, педагогічної майстерності вчителів фізичної вихователів, викладачів предмета захист вітчизни, тренерів спортивних секцій з хортинг, що працюють з допризовною молоддю в загальноосвітніх навчальних закладах. Дякую за увагу. Все.
Все, дякую.